Маємо в наявності таку XC90. Дуже виглядає гарно. Колір Bright Dusk. Це комплектація Plus Bright B5, 250 сильний бензин на 20-х колесах з опційними фарами, пакет освітлення, адаптивні фари, омивачі, протитуманні фари, камери 360, адаптивний круїз, всесезонна гума, 20 колеса легкосплавні, також камери, безключовий на всіх дверях, підсвіточки під всіма ручками, пневмопідвіска, моніторинг сліпих зон, адаптивний, Pilot Assistance, тонування з заводу, версія B5, повний привід, передні, задні парктроніки, а також бічні, машина семимісна, шторки, оздоблення натуральним шпоном, метал, шкіра напа, чорна, переднє, заднє сидіння з підігрівом, третій ряд, все на місці, панорамна стеля з люком відкриваючимся, шторка також закриває це все діло. Підігрів керма, підігрів лобового скла, підігрів і вентиляція передніх сидінь, сидіння повністю регульовані з перфорацією, регулюється подовження сідушки, регулюється зона попереку, регулюється бічна підтримка. Пам'ять сидінь водія і пасажира на три позиції. Музика преміальна Harman Kardon, 600 Вт потужність, 14 динаміків і сабвуфер. Безрамкове дзеркало з автозатемненням. Панорамна стеля закривається. Вона вже затонована, вона не пропускає ультрафіолет. Ось так виглядає аудіосистема. Зовнішні дзеркала повністю електричні з усіма регулюваннями, підігрівом, а також з автозатемненням. Кришталева ручка КПП, запуск кнопкою. Тут у нас джойстик по факту, дуже зручно керувати. Електромеханічний ручник, автохолд, утримання гальм, коли повністю зупинились. Керування адаптивним круїзом, дистанція до проїдучого авто, мультимедіа, відкривання багажника з місця водія, Можна і відкрити, а також і закрити машину. Зручно, не виходячи з салону. Датчики дощу, датчики світла, автоматичне дальнє світло, автоматично вміє вирізати зустрічні машини, попутні машини, що дуже серйозно підвищує безпеку. Центральний приборна панель 12,3 дюйма з картами, Google повністю електронна, мультимедіа 9 дюймів з картами на базі Android можна встановлювати додатки, YouTube вже перестановлений, YouTube Music можна поставити, Waze і так далі. Двозонний клімат, підігрів, вентиляція, камери 360 ось такої якості. Тут плівка наклеєна, не дуже видно, але все як має бути. Є керування дистанційне автомобілем, можна відкрити, закрити, включити клімат, відслідкувати, де машина знаходиться. Можна відслідковувати журнал поїздок. Все це присутнє, працює на всіх машинах абсолютно. Бездротова зарядка. Ще раз, оздоблення шпоном. Є CarPlay на весь екран. Торпеда обшита шкірою. Машина приємна в русі, дуже гарно збалансований автомобіль. Комфортний, достатньо потужний, 250 кінських сил, 350 ньютонів. По трасі від 8 літрів, по місту від 10 літрів. Машина з м'яким гібридом, дуже приємно заводиться, виключається, ви взагалі цього не відчуваєте. Ще раз покажу зовні машину. Машина по наявності у офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського 39/3. Тут ми знаходимося, дуже легко нас знайти. Ось така машина, дуже нарядна. Окрім цієї машини, є також інші варіанти. Є Silver Down, сірий колір, є по наявності декілька чорних машин, одна дизельна, одна бензинова. Є темно-синій колір Denim Blue, дизельна в максимальній комплектації. Також гарна машина. Є біла машина, вона стоїть. Також з тонуванням завода. Тому чекаємо вас у нас в салоні на Грушевського 39/3. В описі будуть контакти. Підписуйтесь на мої сторінки. Тут завжди виходять актуальні автомобілі, які є по наявності, а також актуальна інформація по машинам, по оновленням, по аксесуарам і таке інше.